Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на третє та четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, третього жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції, бо попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. третього жовтня сприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць в знаці Водолій, тому в цей час відмовтеся від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від картоплі, грибів та шоколаду. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, м'ясо, м'ясопродукти можна використовувати для приготування їжі, це для тих, хто їсть м'ясо. Готуйте каші з гречки, пшениці, вівса. Дуже корисні молочнокислі продукти, свіжі овочі, фрукти, але без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед, хліб з висівками і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, четвертого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці риби з п'ятої години вісім хвилин ранку. Тоді вже, коли сонечко зійде, коли буде гарна погода, можна сіяти насіння сидератів та зелених культур, але в теплицях. Гарний час для пророщування насіння для вітамінних салатів. І працюємо з розсадою. У кого є розсада, можна пікірувати, перевалку робити, пересадку та посадку розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Це знак стихії води риби, тому тільки органічні добрива. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Завтра, четвертого жовтня, несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води, і все дуже швидко псується. А важливо для здоров'я на четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тут у нас такі от пропозиції, підказки. Не можна четвертого жовтня використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви і алкоголь. І будьте дуже обережні з ліками. Навіть ліки, які ви раніше приймали, можуть давати негативний результат. Тому дуже уважні будьте з ліками. Що ж готуємо для здоров'я? Готуємо страви з будь-якої риби, морепродуктів, з морської капусти, з молока. Їжте сири, гречану кашу, різні горіхи. Використовуйте для приготування смаколиків доступні овочі, фрукти, ягоди. І використовуйте для харчування гарбузове та соняшникове насіння. Якраз воно дуже корисне четвертого жовтня. Додавайте до страв прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх справах, а ще обов'язково тепла і затишку в ваших оселях. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. До зустрічі ввечері. На все добре!